Всім привіт! Ну, мені часто приходять погрози, особливо приватні, але інколи бувають якісь боти, які чомусь вирішили, що вони можуть погрожувати публічно. От одна з таких погроз була в мене під описом про те, скільки за минулу добу Україна втратила території. Ну, це відкрита інформація, але чомусь людина вирішила мені якимось чином довести кулаками про те, що я не правий. Ну, попросила призначити зустріч. Призначив на сьогодні, на 10:45. Вже є 45. Людини немає. Тому мене, в принципі, не важко знайти. От. Мене інформація про мене відкрита, Фейсбук не закритий, фотографії, в принципі, теж легко знайти, навіть телефон легко знайти. Тому порада всім ботикам, які намагаються там мені погрожувати, замість того, щоб, якщо у вас є бажання помахати кулаками, у нас є один напрямок, де це можна зробити ефективно. Тому краще не віртуально, а реально допомагати і не погрожувати. Дякую.